Поважним університетом. Значить, визначати щороку це кращий викладач року. Це були Рубаненко Олександр Євгенович і Лижнюк Петро Дем'янович у 2015 році. Ну, в цьому році ми ще не визначились до кінця. Це також ми щорічно виплачуємо Малоголко Юлія Володимирівна і Кравчук Сергій Васильович, які приймали участь в літній ядерній школі на Южноукраїнській атомній станції, і ваші студенти, які також приймали участь, отримали відповідні нагороди від імені ядерного.
Це, шановні колеги, це ваша заслуга, це не моя. Так що це в університетський музей.
Ми будемо стипендії нарощувати кращих. Ще одне добавлю. Я в цьому році відвідав Чеський університет, західночеський, за їхнім запрошенням, і в нас є така ініціатива, через ядерне товариство ми її проведемо, що ми групу ваших студентів, я думаю, і, можливо, одного викладача, десь 3-4 чоловіки, що ми організуємо поїздку, це буде оплачено. Спільно ще ми підтягнемо студентів Київського політехнічного, Львівського політехніки, поїхати в Прагу, поїхати в Пльзень, показати їхні можливості, і тоді, можливо, буде і зворотня теж дія з того боку. Дякую за увагу.
Начальник освіти, хтось все було нормально, все добре, гарно. Але, на жаль, вища освіта в Україні дуже інертна. От ми зараз, я як голова ради, ми стикнулися з питанням. Олександр Георгійович доповідав, реформуємо ринок електроенергії в Україні. Жодний вуз в Україні не готовить спеціалістів по енергетичному ринку. При цьому, що на ринку є понад 300 компаній ліцензіатів. В Енергоатомі працює 47 тисяч, Обленерго, той же ДТЕК, взагалі ніхто не готовить. При цьому, що юридичних вузів 186, економічних вузів, і ці вузи плодять безробіття, тому що не потрібні. Технічні спеціальності, а по енергетичних ринках, щоб хтось теорію, практики, чому зараз Комітет Верховної Ради шукає іноземних спеціалістів, шукає досвіду? Тому що немає базового рівня підготовки наших базових цих. Навчитись і
Дякуючи йому, в якійсь мірі мені, ми також маємо можливість сьогодні в цьому корпусі зустрічатися. Це дуже була класна програма, коли були будівельні загони студентські, правда?
Спочатку мене хотіли посадити, а потім дали медаль за трудову. А це було.
Перший мільйон.
Керівник підприємства. Я інженер за фахом, я в університеті закінчив аспірантуру свій час за спеціальністю інформаційно-вимірювальні системи. І я з великим задоволенням спілкуюсь, отримую такий фідбек, ділюсь інформацією, отримую інформацію і стараюсь, ну, принаймні зрозуміти, наскільки ми правильно робимо.